Семеро людей, зокрема двоє дітей, постраждали внаслідок атаки по Дніпру. Як повідомив міський голова Борис Філатов, у більшості гостра реакція на стрес, але є й осколкові поранення. Росіяни атакували спершу Дніпро балістикою, а потім десятками ударних безпілотників. Під ударом була житлова забудова, навчальні заклади, пошкоджені десять багатоповерхівок і мережа опалення. Є руйнування в профтехучилищі, де навчають на слюсарів та кондитерів. Була пожежа, пошкоджена майстерня і студентський гуртожиток. Зачепили також два дитячі садочки та одну зі шкіл. Аналітики проєкту Deep State повідомили про ймовірне просування російських окупаційних військ на окремих ділянках фронту на Донецькій та Запорізькій областях. На Донеччині ворог просунувся поблизу населених пунктів Руси Яр, Нове Шахове, а також у районі Федорівки. Крім того, в Запорізькій області зафіксоване просування російських підрозділів поблизу Дорожнянки. Інформація про наступ російських військ, оприлюднений аналітиками Deep State, станом на цей момент не має офіційного підтвердження Генштабу Збройних сил України. Графіки погодинних вимкнень і обмеження потужності для промисловості діють сьогодні в більшості регіонів. Про це повідомили в Укренерго. У столиці знеструмлюватимуть всі групи споживачів найдовше без світла – дев'ять з половиною годин. За два вимкнення будуть кияни з групи шість один. Енергетики нагадують, що обмеження – це наслідок ворожих ракетно-дронових атак. І зауважують, що ситуація в енергосистемі може змінитися, тому час і обсяг знеструмлень за конкретною адресою краще уточнювати на офіційних сторінках постачальника. Тумани і ожеледиця. Сьогодні синоптики попереджають про небезпечні погодні умови. Вночі та вранці видимість на дорогах буде до п'ятисот метрів. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Фахівці Українського гідрометцентру прогнозують в Києві мокрий сніг та вітер до десяти метрів на секунду. Температура протягом доби коливатиметься до двох градусів морозу. Під час ожеледиці водіям радять дотримуватися швидкісного режиму та безпечної дистанції. Наближаючись до пішохідних переходів і місць скупчення людей, потрібно знизити швидкість та обов'язково вмикати габаритні вогні або протитуманні ліхтарі. За умов інтенсивних опадів, ожеледиці та слизького покриття не рекомендується використовувати автотранспорт із літніми шинами. Під час снігопадів за можливості варто надавати перевагу громадському транспорту, автомобілі не залишати на тротуарах, узбіччях і крайніх смугах, щоб не перешкоджати роботі спецтехніки. Пішоходи теж мають бути уважними на дорозі та пересуватися не поспішаючи. Також фахівці радять не тримати руки в кишенях, краще рухати ними в такт ходи. Слід пам'ятати, що гальмівний шлях автівок на слизькій дорозі збільшується вп'ятеро. Члени коаліції рішучих Україна та США уклали спільну декларацію щодо гарантій безпеки для стабільного і тривалого миру в Україні. Текст декларації оприлюднив Єлисейський палац. Учасники зустрічі в Парижі чітко заявили, що забезпечення суверенітету і тривалої безпеки України має бути невід'ємною частиною мирної угоди.
Гарантії включатимуть подальшу підтримку збройних сил, створення багатонаціональних сил контингенту для України, сформованих за рахунок внесків країн-учасниць міжнародної коаліції, зобов'язання щодо підтримки України у разі повторного збройного нападу Росії та довгострокове оборонне співробітництво з Україною. Підписанти також вирішили створити координаційну групу США Україна коаліція в оперативному штабі коаліції в Парижі. Кір Стармер, Еммануель Макрон і Володимир Зеленський підписали декларацію про наміри розгортання військ в Україні в разі укладення мирної угоди. Багатонаціональні сили або контингент діятимуть як сили безпеки, що підкріплюють гарантії безпеки та здатність України повернутися до миру.